Твоя вірна, безмежна материнська любов. Твоя любов дає мені наснагу.
Мама – це найрідніша людина у світі. Її любов безмежна, а турбота безцінна. Саме тому напередодні Дня матері відбувся зворушливий і такий ніжний благодійний концерт, який зібрав сотні глядачів, які прийшли, аби насолодитися теплом музики та підтримати добру справу.
Наш заклад не просто вніс певний вклад, а він виступив ініціатором, організатором і основними учасниками, якщо не сказати всі учасники, це є наші викладачі, наші студенти. І, по суті, наша завідувачка кафедрою Сухолова Маріанна якраз і зініціювала проведення такого конкурсу. Щодо нашого університету, то ми позиціонуємо себе як університет, який працює задля громади, працює в громаді, працює з громадою.
Таке чудове весняне свято, і воно завжди символізує прихід тепла, прихід відчуття того любові. І, відповідно, свято матері, яке символізує, власне, це тепло, цю любов, цей розквіт. Адже кожна мама для своєї дитини є кращою, є найкращою і найлюбимішою. Тому матері, особливо в сьогоднішній час, такий нелегкий час, наші матері заслуговують на повагу, честь, підтримку.
Програма була насиченою і емоційною, звучали сучасні народні та академічно-вокально-інструментальні твори, що розкривали глибину почуттів до найріднішої людини – мами.
Сьогодні беремо участь у концерті до Дня матері. Будемо виконувати номери. Один в дуеті і один сольний номер.
Я хочу сказати, що цей концерт присвячується найріднішим нашим людям, це нашим мамам. І хочу сказати, що завдяки їм ми зараз можемо бути тут, співати і прославляти нашу Україну і взагалі нашу культуру. Для нас це дуже велика честь.
Ми маємо обширну програму, звичайно, але вибрали сьогодні особливий твір, драматичний, динамічний, достатньо, достатньо відомий. І, я думаю, буде сприйнятий всією публікою дуже добре, тому що це знамените «Лібертанго» Астора П'яццолли. Навіть в 10 заповідях попала така рекомендація або побажання від Господа: «Шануй батька і матір, І буде добре тобі на землі, і будеш довголітній. Я думаю, це основа всього життя і всього буття взагалі людства. І наше ставлення до матері, воно відображає взагалі наше ставлення до життя. Чи ми цінуємо самих себе і своє життя, яке нам подарувала мама.
Особливий, тому що в кожного є мама, яку ми дуже любимо, і я рада, що і моя мама сьогодні в залі, я її запросила теж на цей концерт. І хочу презентувати новий вірш, який я написала спеціально до цього свята, до сьогоднішнього концерту. Я писала вірш про маму, звичайно.
Що ви намагалися основне передати у своєму творі?
Ну, це те, що мама – це найперше слово, яке ми говоримо в житті. Воно найдорожче, найцінніше. І це людина, яка осяє нам наш шлях впродовж всього життя.
Під символічною назвою «Найкращій мамі» захід став справжнім гімном материнству, любові, мудрості, турботі та підтримці, які мама дарує своїм дітям протягом усього життя. Такий концерт не лише торкнув серце кожного, хто був присутній у залі, а й мав благодійну мету підтримати захисників України.
Нас запросила адміністрація Державного університету Мукачево на цей захід, який є благодійним, він приурочений до Дня матері. І вихованці, чудові майбутні, я сподіваюся, я впевнений, що це знамениті будуть музиканти і артисти, будуть показувати свою майстерність. Ми прийшли насолодитися цим. І заодно з цього заходу донати, які будуть збиратися, організатори захотіли передати проєкту «Мукачівські дрони», який допомагає військовим з Мукачівської громади. І нас це дуже тішить, нам це дуже приємно, ну і лестить нам. Значить, ми ефективні і будемо і надалі тримати цей рівень.
Свято музики, тепла і добра об'єднало людей навколо головного – любові до мами та бажання допомогти тим, хто цього потребує. Тож цінуйте своїх матерів, адже саме вони є найріднішими в нашому житті.